Майже півсотні безпілотників. Сьогодні таку кількість дронів міська рада закупила та передала для наших захисників усім військових частин. Ці дрони будуть використовувати на найгарячіших напрямках. Як зазначає один з військових, допомога у вигляді дронів є ефективною на лінії фронту, тому потреба в безпілотниках є завжди.
Ну, недооцінювати важливість взагалі неможливо, тому що це один із основних зараз засобів спостереження не тільки за ворогом, але і супровід наших військ. Це дуже приємно, що взагалі і рівненська громада долучається, не забуває про це.
Безпілотники передавали у стінах 12-го ліцею. Відтак до передачі долучились і школярі. Саме вони вручили дрони військовим, а також передали малюнки з побажанням одного – якнайшвидшої перемоги. Учениця 8 класу Вікторія розповідає, дуже рада, що має змогу допомогти, оскільки у час війни це необхідно.
Насправді це дуже круто, що ми маємо можливість допомагати хлопцям, які зараз на фронті, які боронять нашу державу, наше життя. І це дуже класно. І ми так само постійно долучаємось до різних зборів, купуємо дрони, і це реально дуже круто.
До закупівлі 45 дронів долучилося управління освіти, оскільки є найбільшим платником податків, а відтак дає змогу закуповувати дрони з міського бюджету. Начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур зазначає, такий захід не тільки допомагає військовим, а й позитивно впливає на самих дітей, які безпосередньо долучаються до цього.
Наша освіта – це є найбільша галузь в місті Рівному, найбільша галузь, яка платить податки. Власне, важливий цей захід в тому був для дітей побачити військових, поспілкуватися з ними, подякувати їм за наше відносно, все-таки будемо говорити, мирне небо.
Катерина Марчук зазначає, міська рада не вперше і точно не востаннє надає допомогу для наших військових. Відтак зупинятись на досягненому не планують, найдалі будуть робити все можливе, аби наша перемога настала якнайшвидше.
Віктор Шакірзян визначив, що ми маємо передавати саме, знаєте, потрібні речі для військових на схід. Передачі дронів відбуваються щотижня. Ми показуємо нашим рівнянам, що їхні гроші, їхні податки ми використовуємо для того, аби допомагати нашому фронту. Не зупиняємось, працюємо далі. Зараз оголошений тендер на рації, знову на старлінки.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.